Єдине, що хочу вам сказати, дорогенька моя, що на Львівщині буде керувати львівська команда. Не київська, не донецька, а львівська команда. Е, справа навіть не в посадах. Справа в тому, що ми мусимо якби підібрати таких людей, які будуть сповідувати трошки іншу філософію. Бо якщо просто замінити одних людей на інших людей, ну то, то від того мало що зміниться. Ясна річ, ми будемо шукали, висували, допомагали, їм якби просували тих людей, які будуть любити свою землю, будуть любити людей і, і вміють, і хочуть працювати. І мають імунітет проти злодійства, да, проти того, щоб лізти в казну. Це побажання. Я розумію, що це, якби, ну, скажемо, ну що ти банальні такі речі говорить цей Писарчук. Хто би не був губернатором, але оту банальну таку річ зреалізувати він мусить. Це буде непросто. Це буде, є різні групировки, є різні депутати, є лобісти. Люди інколи вже звиклися з тим, що, що їх принижають, що, що крадуть. Вже це, знаєте, це вже нікого навіть і не дивує, там, взяли на хабарі там, за якусь землю. Ну і що, ну почитали, розвернулися і пішли. Це вже, це, це вже біда, це вже хвороба. От тому, якби, от такі речі нова команда на Львівщині львів'ян, ще раз кажу, не пришельців, а львів'ян, мусить зробити. А рішення про те, кому довіриться робити, чи очолити цей процес, буде приймати, ясна річ, Янукович. І побачимо, почекаємо, що трохи вступить на посаду.